Їх слухаються стихії і боїться усяка нечисть. Вони знають, що буде завтра, і вміють лікувати без ліків. Живуть десь високо в горах, і там їх кличуть мольфарами.
Ага.
А знаєш, хто такі мольфари?
Тепер про гуцульських мольфарів ми знаємо справді багато, бо за останніх півроку двічі були у Карпатах. Минулого тижня і в квітні, у перших числах квітня. Тоді на сході країни уже було неспокійно, але там ще ніхто не стріляв, і слово «війна» здавалось чимось нереальним. Це найкрасивіше із того, що ми відзняли за цих дві поїздки. Але більше, ніж карпатські красоти, нас вразило те, що ми тут почули. Тоді у квітні ми навіть не наважились про це розповісти. Не хотіли сіяти паніку, бо до містичних прогнозів ставились, як і більшість із вас, скептично та іронічно.
Добрий день.
Добрий день.
Мольфарі у вас в Карпатах є?
Та десь є, але я не знаю.
Вони були першими, кого ми зустріли в Карпатах. Про тутешніх віщунів чули і знають усі, а дехто тут таки на дорозі узявся помольфарити.
Я вам так само на руках зараз порожу коня ворожі.
То поворожіть.
Давай, дивись, що ти будеш щаслива і багата.
Після веселого скептика Івана ми побалакали із містиком Олександром. Він мольфарам вірить, бо кілька років тому один із них поміг класти асфальт.
Я асфальтував. Асфальт іде, йде дощ. Він подивив, каже, чоловіче, рятуй. Я прийшов до нього з бутилкою і все. Каже, рятуй, каже, що, така робота є, каже, куди я буду в дощ асфальт ставити? На другий день було сухо.
А як він то зробив?
Я не знаю.
Ось той чоловік, про якого нам розказував Саша. Михайло Нечай, дехто його називає останнім карпатським мольфаром.
Як вас нарекли?
У його кімнатці завжди було тісно. Він лікував молитвою і передрікав те, що буде. Говорив просто і прямо.
Чи правда то, що Янукович буде президентом?
А яка там різниця? Хто би не був, старих пердунів виженуть, молоді стануть. Отак.
Але краще не стане.
Ні, сім раз гірше. Ми ще до апогея біді не дійшли.
Це було у дві тисячі дев'ятому. Кажуть, через рік, у день інавгурації Віктора Януковича, мольфар передрік, що президента уб'ють. А ще за рік убили самого Нечая. Зарізав ось цей чоловік. Його визнали психічно хворим.
Цілковитий спокій і радість.
До будинку Нечая веде ось такий підвісний місток. Ми були тут і під час першого, і під час другого візиту, і бачились із його дружиною. Вона відмовилась говорити на камеру, але розказала, що у сусідньому селі живе інша, скажімо так, бобова мольфарка Марія.
А десь у вас тут є живе бабуся, яка на квасолі гадає.
Добрий день.
Добре є.
Можна?
Та можна.
У селі її називають Яремчихою, і вона вже у тих роках, коли можна питати про вік.
дев'яносто п'ять років.
Вона дістане свою квасолю, тут її називають квасулі, і почнеться якийсь зовсім незрозумілий процес ворожіння.
Два, чотири, шість. Що хочеш питати?
Давайте, що буде зі сходом України?
Два люди хочуть забрати це. Якби не ці два люди, все би було спокійно. Розумієш, що я говорю?
Розумію.
Якщо чесно, в деякі моменти таки бракувало перекладача із Карпатської.
Шиї буде левита. Вони підумели.
Але те, що вона скаже під кінець, ми добре зрозуміли.
Йому дало. Русські біду роблять. Якби не русські, то би не було. Вони мають зброю, та мають чим боронитися. А, ми, а наші не мають хлопці. Вони не мають чим.
Звідки ця майже сторічна карпатська бабуся знала те, про що почнуть говорити лише через кілька місяців? Я не знаю, але знаю, що це було. А наступного дня у квітневих Карпатах випаде сніг. Стане гарно, мокро і холодно. І я була зовсім до цього не готова. По кілька пакетів на кожній нозі і вперед до мольфара у гори. Туди, де він живе, машиною не доїдеш. Довелося довго йти через ліс. Нам розказали, що десь там, на карпатському хуторі, живе мольфар Микола Данилюк.
Ой-ой-ой-ой-ой. По-моєму, ми на місці, Рома.
Ми застали його у ліжку.
Добрий день.
Йому вісімдесят. Сказав, що він знахар, але зараз дуже слабує.
Немає ні. Хто президенти, що є? Бронхіт і радикуліт.
А що буде зі сходом?
А сходом москалота піде. Або буде війна. Дуже нам тяжко буде.
А буде точно війна?
Без нього не обійтися. Головне, українці, тримайтеся купи.
Є у Карпатах ще одна, напевне, найбільш втаємничена, чи то мольфарка, чи то ворожка Марійка Ткачук із Самакова. Поки ми катались і розпитували дорогу, нам не раз про неї говорили. Мовляв, живе високо в горах і ворожить непростим людям.
Ганна Герман?
Га, да, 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 да.
Тут була?
Януковича син був на весіллі у них.
Це і Марійки?
У Марійки так, подарили буса.
Щоб дістатись до цієї Марійки, треба вісім кілометрів підніматися вгору. І звичайна машина туди не доїде. Але тоді у квітні нас це не зупинило. Ми орендували карпатський всюдихід.
Ми думали йти пішки, по-моєму, добре, що ми передумали.
Ми оббили пороги не одному карпатському мольфару. Спочатку приїхали у квітні і почули те, чого чути не хотілось.
Чи буде війна?
Ой.
Щоб спитати, коли буде мир, минулого тижня ми знову їздили в гори до віщунки баби Марії, знахаря діда Миколи і ткачучки, втаємниченої ві ай пі мольфарки.
Хто був?
Януковича син.
Де був?
В Самакові там у неї.
Цікаво, а як він туди добрався? Так як ми, на карпатському всюдиході переїхав дев'ять потічків, а потім ще довго плентався пішки, бо живе та мольфарка на самому вершечку гори. Ось її обійстя, дві немаленькі хати. А це чоловік. Жінки немає, сьогодні не буде, а про майбутнє він і без неї знає.
Країна котиться до прірви геть, розбомбили геть країну. Ви видите, які в нас дороги?
Тисяча і одна яма або пекло для автомобіля. Карпатські дороги – це дійсно щось страшне і потойбічне. Суцільна турбулентна зона.
Ти краще поки що не знімай, щоб я домовилася, а потім вже відкриємо всі карти.
Це ми уже вдруге минулого тижня хотіли зустрітись із віщункою, до якої їздять деякі нардепи. Ось цим автомобілем за двісті гривень нас пообіцяли відвести на гору. Але водій щойно побачив камеру, подзвонив до мольфарки і здав нас як склотару.
А хто вас просив дзвонити їй?
Не знімай, бо я камеру зараз розіб'ю і морду наб'ю.
Чекайте секундочку. Чого?
Він сів у свій бобік, не сказав більше ні слова і чкурнув, аж за ним закурилось. А я дивилася вслід і думала, що із поб'ю камеру і наб'ю морду він все-таки переоцінив свою вагову категорію. На ногах саморобні поліетиленові мешти, а в голові тільки одне – дайте гарячого чаю. Так, під час першого візиту ми добирались до знахаря Миколи.
Цього разу не так холодно, не так слизько, не так екстремально, і кульочки ми використовуємо за призначенням.
Мольфару цукерки, нам нове пророцтво. Бажано про мир. Хоч там, де він живе, про війну взагалі забуваєш.
Гарно так. О, мухомор! Обалдеть! Глянь, як в мультику. Добрий день.
Нас тут зустріли як давніх знайомих. Дід Микола якраз спав. Він і досі слабує, але настрій мав гарний.
Сідай.
Сідаю.
Я казав, що Порошенка виберуть.
Казали. А хто буде президентом?
Я думаю, що це Віді Петро. Вибрали?
Вибрали.
Ну, а тепер що? Війна буде.
То що, і ніяк ми не можемо вже ніяк вплинути ні на що?
Ні. Вже пізно. Вже запізно.
Він передрік Третю світову, а потім, як ні в чому не бувало, дістав з-під подушки флящину, звідти ж маленьку чарочку
У старого злодія все є.
і спросоння налив собі. Ні, не фронтові, а, як він сказав, антибронхітні двадцять грам.
Скажіть, за що п'єте?
За побєду.
Випив він, а гірше стало нам. А тут ще ця чорна кішка перебігла дорогу і на тобі. Ми аж у двох місцях пробили колесо, тож до нашої квасолевої мольфарки потрапили тільки наступного дня.
Мене Юля звати, пам'ятаєте мене?
Вочевидь, вона не дуже нас пам'ятала, їй все-таки дев'яносто п'ять, але на квасолі поворожила. І цього разу її бобові були значно оптимістичніші.
Все буде добре. А ну не переживайте нічого. Все буде добре. І скінчається все.
Коли?
Коля, та не сьогодні, але скінчається скоро.
Потім вона ще довго говорила, що все залежить від вищої сили і від того, що у нас в голові. Мовляв, чим більше людей будуть хотіти і думати про те, що скоро все закінчиться, тим швидше буде так.
Ага.
Майже дві тисячі кілометрів і три інтерв'ю із незвичайними людьми.
Ведущий астролог древнеарийской традиции.
Із Владом ми зустрілися в Одесі, а в Києві із Світланою. Вона себе називає парапсихологом.
Кладу руку и начинаю вам считывать информацию. Это правда.
Та найбільше мене вразила провидиця Лариса. Вона із Рівного і після кількох хвилин розмови точно вгадала, що мене турбує.
А звідки ви знаєте? Ай-яй-яй.
Я знаю. Просто я відчуваю.
У неї це почалося вісім років тому, після серйозної хвороби. Тоді жоден лікар не давав їй гарантії, що вона буде ходити. На ноги поставила себе сама. І після цього з'явилося те, що Лариса називає даром.
Мені дано на певний період часу і для чогось. Я ще не знаю, для чого призначений цей дар до кінця. Ви розумієте?
Насправді я не дуже розумію, як це у неї відбувається. Сама вона називає себе транслятором. Мовляв, ти задаєш їй питання, а в неї в голові, наче ні звідки, з'являється відповідь.
Задавайте питання. Не буде більше війни на Україні. Війна вже закінчилась, війни і не було, було просто місиво. Кровопролиття дуже сильного не буде, такого, як люди очікують, його не буде вже більше на Україні. Не буде спокою на сході України ще декілька років. Війни немає, але будуть такі, як вам сказати, заварушки такі невеликі. Донецька, Луганська область, вони стануть як автономні республіки. Їх якби в складі України вони будуть, але вони будуть не належати Україні.
Коли там перестануть стріляти? Коли там перестануть вбивати людей?
Мене декілька місяців, можливо, півроку. Ще не зараз і ще не скоро. Прийде майже до року часу, коли там стане тихо і спокійно. Деяких людей це влаштовує просто.
Наступного дня ми були вже в Одесі. В Аркадії на другому пірсі чекали на Влада, досить відомого астролога, який вчився у Глоби і на самому початку інтерв'ю ошелешив новиною про Путіна.
На него может быть готовится покушение среди самых близких людей.
Астрологією цей чоловік займається вже років з двадцять. Я, каже, чесний і професійний, але серед нашої братії більшість – це все ж таки шарлатани.
И иногда их процент доходит до девяноста девяти. О, это правда. <laughs>
Про те, що це правда, я знала і без підказки від моря, бо торік сама подалася у містику. На вас чекає жінка, яка може все. Древня світла традиція, знаменита народна цілителька пані Світлана. Лікує усі хвороби, зокрема й невиліковні. Знімає вінок безшлюбності у будь-якому віці.
От все, що написано, все справді робить.
Цей містичний цирк ми влаштували на Рівненщині. Місцевий сільський клуб оздобили потрібним реквізитом. Я нафарбувалась, натягнула білу перуку
Отак я буду, щоб вони менше мене бачили.
і провела справжній магічний сеанс.
Закривайте очі.
Що?
Очі закривайте. І розслабтеся. Микола, іди від мене геть. І задувайте свічку. Три, чотири.
Микола, іди від мене геть. Все, до свидания, спасибо.
Цей вислів дядька Василя для мене став крилатим. І те, що кілька днів тому я почула від астролога Влада, також дуже потішило.
Кровожадный Марс выходит из кровожадного Скорпиона в сентябре месяце.
Ми з ним довго роздивлялися зірковий глобус, різні кругові діаграми, а потім він нам розповів, що про наше майбутнє кажуть зірки.
И с точки зрения звезд, все-таки мы ближе к миру, а не к войне. Невыгодна сейчас война ни России, ни Украине. Так что у нас уже в декабре может быть абсолютнейший мир. Никакое это не будет Новороссия, не будет это некое отдельное государство типа Абхазии, там, Осетии, там, или не знаю, там, либо Приднестровья. Все-таки в конечном итоге, особенно после семнадцатого года, де-факто это все равно будет Украина, когда Владимир Владимирович Путин все-таки уйдет из власти. Был очень опасный период август месяц для этого. Но мы его пережили, и больше возврата не будет. Значит, и Одесса, и Харьков, и Мариуполь будут все-таки в составе Украины.
Після одеської бочки зіркового меду ми повернулись у Київ і почули таку собі парапсихологічну ложку дьогтю.
Сейчас я посмотрю, какая ситуация на востоке страны. Возможны обострения, возможно ухудшение военных действий.
Война, э, как сейчас принято говорить, начнет э, успокаиваться весной две тысячи пятнадцатого года.
Отож, у Світлани, Влада і Лариси бачення нашого майбутнього трохи відрізняється, але всі вони сходяться в одному. Найближчі два-три роки в Україні буде складно. Переломний момент – це приблизно дві тисячі сімнадцятий рік. Тоді у нашій державі начебто з'явиться новий харизматичний лідер, якого ми ще не знаємо, і справи різко підуть угору.
И пошли вверх, пошли вверх, пошли вверх.
Рівне, Київ, Одеса. У цих трьох містах ми побували цього тижня, і в кожному з них зустрілись з унікальними людьми. Одні їх називають провидцями, інші – шарлатанами, а ми, ми не будемо чіпляти ярликів, а просто запитаємо в них про те, що цікавить зараз кожного з нас.
За відповідями на ці запитання ми раніше уже двічі їздили в Карпати – у квітні і кілька тижнів тому. На фірі по воді високо у гори, а там у пакетах по снігу. Це було непросто, але по-іншому і бути не могло, бо ми шукали тих, кого за легендами слухають навіть стихії.
Ой-ой-ой-ой. Добрий день.
Добрий день.
А ви тітка Калина?
Так.
А ми до вас. То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Верховинська ворожка Калина гадає на картах, але цього разу їй самій бракувало якогось мольфара, аби поміг знайти колоду.
Галя, ти не виділа, де карти? Що, що? Звичайні і гральні.
І що, ви можете передбачати майбутнє?
Ну так. Оця держава наша, ця гризоти великі є в державі, це великі-великі гризоти.
Так вона казала у квітні і обіцяла, що скоро усе закінчиться. Майже те саме повторила удруге, коли ми нещодавно до неї приїхали.
Після виборів це мало би се закінчити. Оці війни та й та й все. Мало би бути добре.
Для мене ці її слова тоді прозвучали якось дуже непереконливо. А якщо врахувати, що двоє інших карпатських віщунів напророчили Україні, один на словах темне,
А тепер буде війна. Чорна. Доброго нема що казати.
Ей, все добре буде.
а друга на квасолі світле,
Все буде добре. А ну не переживайте нічого. Війни не буде. Не буде.
то з Карпат ми повернулись досить збентежені. І щоб все-таки почути, коли ж у нас буде мир і що буде зі Сходом, ми знову сіли в машину і за три дні проїхали майже дві тисячі кілометрів. В Одесі ми зустрілися із Владом, древньоастрійським астрологом, який тут таки на пірсі ошелешив новиною про Путіна.
Добрий день.
На него может быть готовится покушение среди самых близких людей.
А цю ворону ми зняли у Києві, біля будинку ось такої загадкової жінки. Її звати Світлана. Вона себе називає парапсихологом і переконує, що ще у дев'яностих передбачала нинішні події.
Я тогда сказала, что война начнется с Крыма и с России. И мне никто не поверил.
Та особисто мене найбільше вразила людина, з якою ми зустрілись у Рівному, біля тутешнього Свято-Покровського собору.
Ми тут чекаємо на незвичайну жінку. Її звати Лариса, і вона медіум.
Благослови. Доброго дня вам.
Добрий день. Я вас назвала медіумом. Це правильно?
Може бути так.
Це ніби ви посередник?
Між Богом і людьми, між небом і людьми.
Спочатку ці її слова я сприйняла як зайвий пафос, але потім сталося те, що дуже змінило моє сприйняття. Справа в тому, що цього літа під час відпочинку на морі я перекупалась, і у мене щось трапилось із шиєю і головою. Почались періодичні болі. І от після кількох хвилин спілкування Лариса, яка бачила мене вперше у житті, ні з того, ні з сього про це заговорить.
А,
Оце ваша основна проблема. І тут її можна розблокувати.
а звідки ви знаєте? Ай-яй-яй.
Я знаю. Просто я відчуваю.
Вона говорила про це так, наче бачила мою медкартку, якось дуже просто і впевнено. Так само, як і в храмі трохи згодом, коли розповідала про те, як протягом сорока днів організовувала тут щоденні молитви за тих, хто воює на Сході.
І жодний з хлопців не загинув. Жодний з хлопців, які були в списку, от подані на сорок лист, не загинув. Коли ми віримо в добре, добре обов'язково буде.
Але, як завжди, не без містичних пригод.
О, это правда. <laughs>